Спочатку була така, ну, якби напружена дуже атмосфера, тому що ми не знали, що і як правильно, і знову ж таки відповідальність. Але пройшла, мабуть, година, і коли один з хлопців підійшов і запитав: а ви оцю пісню можете? І всі такі: вау, вау. І мій чоловік Сергій, ну, звісно ж, ми не знали цю пісню. І ти бігом, YouTube, от, і вже хоп, і ви разом співаєте. І вже потім іде якесь спілкування. І ця зустріч, вона закінчилася тим, що хлопці: а давайте ми так хочемо помолитися за нашого командира, він такий класний. І ми просто стали отак от вколо, отак обійняли один одного. І Олена тоді повела цю молитву, ми помазали єлеєм, ми всі разом помолилися.